Друзі, вітаю! Давайте поговоримо зараз про свіжі заяви Кіта Келлога. Він каже про те, що Трамп не повинен йти на поводу у Путіна і, власне, начебто обіцяє бути проукраїнським. Загалом перші результати хоче показати через сто днів. Ну і Кіт Келлог каже, що головна задача Трампа – це зберегти суверенітет і незалежність України. Причому хоче зробити він це дуже-дуже щиро. Ну, давайте проаналізуємо, бо в команді Трампа лунають різні заяви. Наприклад, Ілон Маск щойно сказав, що чому в Каліфорнії така страшна пожежа? А всьому винна Україна, виявляється, тому що нам віддали пожежне обладнання. Те, що Україна в війну своє пожежне обладнання в тому числі давала навіть Франції, Греції і іншим е, друзям по континенту, зрозуміло, що зараз уже ніхто не згадає, але звинуватити Україну навіть в пожежах, страшних пожежах, яких ми дійсно співчуваємо і підтримуємо каліфорнійців. От, але Маск і син Трампа звинувачують в цьому Україну, що, мовляв, все віддали. Все, і чи віддавали з Каліфорнії, незрозуміло. І кількість, яку вони вписують, теж більш за все перебільшена. Але в цій страшній трагедії, якій співчуває весь американський народ, звинувачують Україну, ну це маніпуляція. Ми розуміємо, що в Інстаграмі і в Фейсбуці тепер факти можна не перевіряти, можна писати будь-що. Але такому цинізму просто немає меж. Це просто нагнітання антиукраїнських настроїв в Сполучених Штатах. Також фіни сказали, що НАТО для нас не закрите, вони будуть нам допомагати. Блінкен сказав, що важлива роль, суперважлива роль Франції в, в захисті українського суверенітету. Ну і, власне, Волтц, майбутній радник Трампа по нацбезпеці, сказав, для чого їм треба Гренландія. Тепер уже не просто сервер поставити, а там, і, до речі, не тільки спадщина Трампа, що, мовляв, цілу Гренландію притащив, є ще певні е, моменти. Давайте все це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, поставте, будь ласка, підписку, перевірте, чи ви підписані. Це дуже-дуже важливо. Ви знаєте, що нас атакують російські боти, і ваша підписка тримає наш контент присутнім. Але перевірити треба, бо багато хто з вас думає, що ми підписані, а насправді ні. Тому, будь ласка, зробіть цю підписку прямо зараз. А я починаю. Виключив поступки Путіну для завершення війни Кіт Келлог. Він давав велике інтерв'ю. Ви знаєте, що він мав приїхати, він не приїхав. Мої джерела говорять, що цьому якраз таки посприяло те, що він ще не війшов в посаду, те, що він не став офіційним представником, оскільки вовк він стріляний, і політик, і військовий битий. Він сказав, що ні-ні-ні, типу, не будемо спішити, типу, дождемося всіх повноважень, дочекаємося всіх можливостей і тоді приїдемо в Україну.
І пов'язане з цим він дав для Fox News велике розгорнуте інтерв'ю, якому сказав, що люди повинні знати, що вони не будуть з Трампом намагатися піти на поводу в Путіна і дати щось Путіну за рахунок України. Трамп намагається зберегти український суверенітет, Трамп намагається допомогти Україні і, власне, зробити це в дуже чесний та справедливий спосіб. Повторюсь, слова Маска трошки розходяться і виникає враження, що нас всадять на шпагат. Буде Келлог, який нас буде обнімати, і буде Маск з Джуніором е- Трампом, які будуть нас шакалити і намагатися пнути кожного разу якоюсь пікою. Загалом Келлог каже, що у всьому винен Байден, який зробив багато помилок, одна з яких це небажання вести перемовини з Путіним. Друга помилка, зрозуміло, що це те, що не Трамп був президентом, і, власне, це якраз є головна історія. Ну, насправді, без жартів, тому що питання серйозне, обіцяє за сто днів, наприклад, дати перші результати. Ви знаєте, що Трамп буде виступати на сто днів перед народом і парламентарями і казати, що досяг. Ну і Келлог каже, давайте зробимо за сто днів. Ну, наприклад, Трамп зайде двадцятого, там якась вечірка, афтепаті, зустрічі з призначення, тобто лютий, березень, квітень. Тобто це є ті три місяці, ті три місяці, за які він буде намагатись зробити. Трамп вчора сказав, і інсайдер на Sky News теж каже, що двадцятого квітня, до двадцятого квітня, до Пасхи, типу, повинні все зшити. Окей. Трамп теж сказав півроку, можливо, трохи менше. Тобто десь ми дійсно бачимо, що квітень може бути робочим базовим сценарієм, коли спробують зробити заморозку. Келлог е- каже, що без поступок Путіну і порятунок українського суверенітету. Ось це зараз головна робоча версія спецпредставника Трампа, який скоро буде призначений на посаду, і це якраз головні меседжі, які він хотів донести. Є ще Блінкен, який зараз знаходиться в Парижі. Ви знаєте, що Зеленський вже прилетів до Рамштайну, от, а, в Німеччину, а Блінкен зараз знаходиться в Парижі. І він каже, що протягом найближчих місяців вирішальним для незалежності України буде лідерство Франції. Ви бачите, що Франція дійсно підняла свої ставки, в Німеччині вибори, Італія близька з Трампом, тому входити в контраверсію з ним не буде, тому що, ну, Мелоні не захоче розтратити свій політичний вплив, який в неї є зараз на Трампа, на Маска, типу на всіх цих е, бравадних хлопців, які тільки що виграли вибори, яких точно трохи заносить. От, е, але бачимо, що Франція перетягує на себе лідерство.
От, і захистили Гренландію, сказали, не чіпайте, ми не потерпимо туди вторгнення. От, і бачимо, що зараз Блінкен теж каже, типу, надія на Францію. Франція відіграє велику роль в підтримці України в її боротьбі з російською агресією, заявив Блінкен. Що він додав? Він був на прес-конференції, власне, з Жаном Ноелем Барро. Він додав, що Франція з самого початку була одним з найпалкіших прибічників вільної України, здатної протистояти і подолати агресію, яка триває з боку Росії. Глобальна підтримка України, яку Франція і США допомогли здійснити разом, є одним з найяскравіших прикладів розділення тягаря, який я коли-небудь бачив. Серед прикладів Блінкен, який має українське коріння, назвав навчання Франції понад п'ятнадцять тисяч українських військових, підписання угоди про безпеку між Україною та Францією, а також нарощування французькими компаніями виробництва в оборонно-промисловій галузі. Блінкен каже, я думаю, що протягом найближчих місяців лідерство Франції матиме вирішальне значення для забезпечення того, щоб Україна мала те, що їй потрібно, щоб бути в максимально сильній позиції для захисту своєї демократичної незалежності, чи то на полі бою, чи то за столом переговорів. Він каже, що він назвав Україну, можливо, найкращим прикладом припущення, що безпека в Європі переплетена з безпекою в всьому світі. Якщо ви подивитесь на те, що зараз відбувається в Україні, що дає змогу російській агресії тривати, підтримка з боку Північної Кореї артилерією, боєприпасами та військами, і все, що робить Китай для підтримки російської оборонно-промислової бази. Верстати, мікроелектроніка, все тече в Росію, Китай з Гонконгу, що дає можливість в Росії й далі виробляти зброю, боєприпаси і речі, потрібні для агресії. До речі, сьогодні Зеленський сказав, що чотири тисячі північнокорейців уже потрапили в північно-корейське пекло, і це, до речі, кращий сценарій. Гірше, якщо вони потраплять в російське пекло, і там концерт Кобзона з барабанами, гармошками і балалайками. Там це буде просто подвійне покарання слухати всю цю єресь до кінця завершення світу. Власне, що ще важливо, Північна Корея теж зараз пише багато преси світової, що Північна Корея просто готується до війни з Південною, тому звертаємося до наших друзів південнокорейців. Друзі, не витрачайте час. Слухати музику і бі ті ес, і Пеггі Гу – це прекрасна історія, їсти смачну південно-корейську їжу. От, а Korean barbecue. Але цього замало. І знімати суперфільми замало. Присилайте сюди свої війська, тренуйтесь, вчіться, інвестуйте в спільні виробництва зброї, давайте разом протистояти злу. Відсидітись не вийде. Якщо Гренландію вже втягують, то вам точно відсидітись не вийде. Тому давайте краще зараз робити це разом. Далі, фіни, дійсно наші друзі. Ви знаєте, що Еліна Валтонен, міністерка закордонних справ, їхня дуже класна, справжня, потужна і, що найголовніше, проукраїнська. Дійсно, північноєвропейські жінки і центрально- і західноєвропейські політикині дуже підтримують Україну, тому що відчувають, наскільки небезпечна Росія, і дбають про всю Європу, в першу чергу дбаючи про Україну. Зараз це насправді виглядає дуже добре, бо вона не просто представник однієї з країн НАТО, вона ще насправді є керівницею і головою О Б С Є на період, відведений, ви знаєте, кожній країні головування. І перше, що вона зробила, це приїхала в Україну. І вона каже, що навіть повернення, ну це теж важливий символічний знак, але вона каже, дивіться, повернення Трампа не означає зупинку євроатлантичної інтеграції України. І вона каже, що ніхто не казав навіть за три місяці, що фіни можуть стати членами НАТО. Ніхто не казав. А вони взяли і стали. І вона каже, тому не переживайте, друзі, все буде. Давайте разом над цим працювати, давайте робити. І дійсно, фіни люди прості і чесні, багато працюють, воюють і знають, як допомогти друзям. Тому ми ним теж завжди будемо допомагати. От, і, власне, будемо рухатись в НАТО, щоб НАТО разом з Україною було сильним. Я думаю, що в довгостроковій перспективі єдиною надійною гарантією, каже Валтонен, для України є п'ята стаття Вашингтонського договору натівського, тобто, по суті, членство в НАТО. І ми підтримаємо членство України і надалі, сподіваємось, в не надто віддаленому майбутньому. Але, знову ж таки, фіни, друзі, і знаєте, що наше українське Полісся, воно дуже схоже якраз таки на фінські рівнини, красиві високі сосни, от, класні порядні люди. І це те, що з'єднує наші країни, і це добре, і це прекрасно. От, але є сусіди, які ближче знаходяться, набагато ближче знаходяться, ніж Фінляндія, але е, насправді набагато більш агресивні, ніж навіть ті, хто, здавалось би, далеко і кому на нас мало би бути все рівно. В Угорщині вийшов Петрик Сіярто і каже, що дивіться, українці зупинили нам транзит російського газу, не те, щоб ми замерзаємо чи супер переплачуємо, ні. Але ми ж, типу, такі політичні, значить, Лузери, які любимо підставляти інших. І він каже, да, ви зупинили, тому ми вам будемо мішати вступляти, вступати в Є С. Ну, але ви самі знаєте, де мішати вступати в Є С, там само буде заважати вступати і в НАТО. Тому очікуємо е, палки в колеса, підніжки, е, ось це плювання в спину. Але я вам скажу іншу річ, це все легко пройти. Коли ми підійдемо до воріт в НАТО, а там буде дуже просто і до воріт Є С. Тоді просто треба <laughs> буде підіграти, сказати, окей, ми включаємо вам російський газ. Включимо, не включимо, будемо дивитися. Знову ж таки, може не від нас. Ми сказали, ми включили, а Є С не випускає в сторону Є С. А да? Каже, ні-ні-ні, типу, там от з тої сторони ми впускати не будемо. Чи будь-що інше. Далі будемо трюкачити через те, що те, що вони робили з нами, точно їм з рук не зійде. Але те, що ми вступимо і в один, і в другий альянс, це вже точно. Тим більше бачите, що проблеми йдуть зі всіх сторін, і зараз в Європейського Союзу теж супер великі проблеми. До них я зараз перейду, але скажу ще вам гарну новину. Сербія оголосила про розрив контрактів на російську зброю. Здавалось би, Сербія, яка грає роль Росії на Балканському півострові, веде себе дуже порядно і чесно. Країна дійсно розриває контракти з фашистською державою. Тому тут треба розуміти, що на Балканах політика не є простою, політика на Балканах складна, дуже багаторівнева, і навіть серби, які, здавалось би, начебто виступали нашими ворогами, нам допомагають, за що ми їм вдячні. І розрив їхніх відносин з якраз Росією повинен теж бути, отримати відлуння в Україні. Ми теж повинні їм відсигналізувати якимись гарними позитивними кроками. Більше того, наш рух в Є С повинен в майбутньому, коли ми туди прийдемо, поширитись і на них, і десь ним теж допомогти. Бачимо, що їхня багатовекторність включає і Україну. Далі, що я вам ще хотів розповісти. Волц каже, що Гренландія треба. Це не тільки буде спадок Трампа, який війде в історію, що Трамп купив. До речі, Волц каже, купив. Не захватив, не загарбав, <laughs> не окупував. Бо вчора я вам писав відео, подивіться, вечірня. Ну, типу, Європа боїться, що, можливо, окупація, можуть ввести війська, можливо, там інший тиск. Зараз цей тиск, до речі, який не сприймають як жарт в Фінляндії. Тут теж дуже важливо розуміти, що е, там вже і Росія включилась. Я вам запишу ще окреме відео. Там Росія каже, хай народ Фінляндії визначає. Їх там п'ятдесят тисяч. Ви знаєте, як буде зараз визначати народ Фінляндії. Включать на мільярди доларів пропаганду, будуть зомбувати, купляти, лякати. І це буде розрив, це будуть найбільші онлайн-вибори в світі, де буде голосувати найменше людей за найбільшу територію. Але проблема не в тому, їхня територія хай розбирається, але вплив Політтехнологій, технологій, комунікацій, грошей і армії буде просто понаднормовий. Це не будуть вибори, це буде експеримент в реальному часі. Ось цього треба боятися, тому що і їх візьмуть в заручники і будуть використовувати. Ну і те, що сказав міністр закордонних справ Франції. Говорить, друзі, шістсот років вони належали Данії. Це частина Європейського Союзу. Трамп не має права переписувати. Да, захоче купити. Німецький міністр закордонних справ так само, німецький представник, сказав, що типу, да, типу, якщо це бажання, але насильно змінювати кордони не можна, порушення статуту. Ви розумієте, чому Росії це буде вигідно качати? Тому що скажуть, ну дивіться, так там вже Гренландію віджимають, так а що тоді Крим? А що тоді Донбас? Якщо вже світ змінився, все, дозволено віджимати, красти і нападати. Все, тоді світ піде в хаос і рухне ось ця, знову ж таки, я б не сказав, що вона стабільність, вона нестабільність, але вона почалася з окупації Криму і вона завершиться деокупацією Криму. І ось тут важливо це розуміти і важливо над цим працювати. Ще одна е, історія, те, що сказав Волц, що для них важливо, тому що е, Росія намагається стати королем Арктики, маючи шістдесят криголамів, Штатів тільки два. От, в росіян ще є ядерні криголами. Ну, а ви знаєте, що в Арктиці нові запаси, новий Техас, нова Аляска, новий Близький Схід, він на півночі. Там запаси нафти, газу. Е, лід тане, і зрозуміло, що консерватори, праві еліти світу, не тільки, там, не тільки будемо рахувати Росію чи, наприклад, Сполучені Штати, еліти світу хочуть там видобувати. Але є клуб північних країн, які мають туди доступ. Штати хочуть розширити свій доступ. Ну, от, ну і Волц каже, що для них це супер важливо туди йти. І він каже, що зараз, коли полярні крижані шапки тануть, китайці задіють криголами і просуваються туди ж. Тому що там газ і нафта. Це національна безпека для Сполучених Штатів. Ну, от туди просувається Росія, корисні копалини всім треба, і він каже, що туди будуть просуватись і Сполучені Штати. Саме тому хочуть купити Гренландію в Данії. Ну, ви знаєте, що там і в минулому столітті, і в позаминулому столітті вони говорили про Гренландію. Більше того, про Гренландію Трамп говорив, коли завершував каденцію. Але зараз пішов в супер агресивну риторику. До речі, сьогодні в своїй соцмережі Social Truth, соціальна правда, ну, як ще б її назвати, Він вже додав до мапи Сполучених Штатів не тільки Канаду і Гренландію, вже додали і Мексику. Мексиканська президентка вчора вже трошки почала огризатись, показала свою карту пан Мексикана, от, і показала, де була Мексика до приходу Штатів. І, власне, ну, це була відповідь на мексиканську затоку, яку Трамп сказав, що треба назвати американською. До речі, є в Штатах спроби перейменувань. Єдине, що не факт, що вони будуть визнаватись іншими країнами. Ви можете мексиканську затоку називати і затокою Макдональдса, і Бургер Кінга, і Старбакса. Але, типу, не факт, що це визнають сусіди і решта світу. Ну, Обама перейменовував, але перейменування не зажилось, він там якусь гору, да, пік назвав, типу, по-іншому. Але світ каже, ну, типу, Обама, це твої проблеми. Так само з Трампом. Є мексиканська президентка, якщо не зайшла на посаду, хотіла дружити з Штатами, розвивати відносини, але це все зупинилося, довелося захищати назву мексиканської затоки. Ну і Трамп каже, окей, почув, і Мексику теж вліпив в свою мега велику карту Штатів. Не знаю, світ сходить з розуму і виглядає це все дуже напружено. Так, змінивши уряди на праві, він зможе зупинитись. А може й ні. Це велике питання, мені здається, вже Трамп сам теж не розуміє. Ну от, де йому зупинитись, де гра, де ось ці політичні спроби подраконити сусідів, а де оце вже переходить межу і дійсно починає, ну, скажімо так, хитати суверенітет. Данія, наприклад, до цього ставиться серйозно. Канада, бачимо, теж дала трохи слабину, Трюдо залегко пішов у відставку. Залегко. Не треба було, це сприймається як слабкість. Не треба Трампу давати відчуття слабкості. Трамп – політичний хижак. Він де чує кров, він там починає кусати. Ну от мексиканка почала відповідати. Зараз бачимо, що нас теж атакують. Син Трампа і Ілон Маск уїдливо почали казати, що Україні ж то передавали техніку для боротьби з пожежами. Ну, зрозуміло, нас атакували шахедами, ракетами, і американці передали. Америка країна на триста п'ятдесят мільйонів. Україна зараз в десять разів менша. У нас багато людей виїхало за кордон. Штати передали, ми за це їм вдячні. Ми дійсно співчуваємо тому, що відбувається зараз в Каліфорнії. Але звинувачувати Україну в цьому, що, типу, Україна зараз винна в пожежах, це несправедливо. І коли говорять, що там шістнадцять департаментів в Україні впорядкували, друзі, давайте теж посчитаємо, впорядкували чи ні. Говорити про це легко, але чи є це насправді? Тому, скажімо так, не демонструючи невдячності за допомогу, але захищаючи імідж України, бо це, ну, це цькування, яке потім призводить до ненависті І антиукраїнськості. Ось ці речі теж треба присікати і зупиняти. Да, тут не можна, типу, окей, забирайте. Ні, типу, це буде розрив відносин, це буде навпаки неповага. Але треба працювати для того, щоб ці відносини перезавантажити. Нас вводять в цю емоцію не просто так. Нас готують до переговорів, саме тому показують, що може бути супер погано, ну а може бути нейтрально, так як говорить Келлог. Але щоб було як Келлог, робіть те, що Келлог вам скаже не публічно. Розуміємо, що це прожарка перед переговорами. Тому треба бути сильними, треба триматись. Трамп теж довго так атакувати не зможе. В якийсь момент йому доведеться вийти в конструктив. Бо якщо ні, він ввійде в режим війни півроку, а літом можуть і не зупинитись, а тоді доведеться три, витримати ще рік. Нам буде важко, супер важко. Але і він зрозуміє, що тоді вже відповідальність за війну, перемога чи поразка виключно на ньому, що вже на Байдена і попередників це все не спихнеш. Ось така, друзі, інформація, ось такі новини, які в нас є. Напишіть дві речі. Перше, чи дійсно Келлог говорить правду і дійсно щиро та чесно хочуть допомогти захистити Україну і не робити поступок Путіну. Це перше. Друге, що я вас запитаю, як правильно діяти зараз президента, тут треба відповідь, власне, в цій каліфорнійській історії, де ми дійсно співчуваємо супервеликим втратам, одних з найбільших втрат в історії міста Лос-Анджелеса, до речі, однолітка нашої Одеси, це міста засновані в один рік. Ну от, як правильно поступити? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!